Цифри дають нам всі підстави для оптимізму. До тренувальних і навчальних центрів вже спрямовано 13 тисяч військовослужбовців, які уклали контракт в цьому році. Це дає можливість значно посилити і мотивацію, і якість підготовки, і відповідним чином скоротити плани по мобілізації. До речі, маю ще одну приємну новину. На цьому тижні я підпишу указ про демобілізацію військовослужбовців. Ще раз наголошую, моє завдання, щоб левова частина комплектації відбувалася через контрактну складову. Тому темп укладання контрактів наказую не збавляти, а лише нарощувати. І нинішньому року це буде одним із основних показників роботи голів обласних районних адміністрацій, а не лише військкоматів.